У нас для вас сьогодні сюрприз.
У нас взагалі багато сюрпризів
Вітаю, Петре Олексійовичу. Знову в дорозі на фронт. З якими думками їдете, розкажіть?
з приємними. Бо я вам хочу сказати, що на фронті якось легше дихається. Це унікальне відчуття. Тут все абсолютно чітко. Є ворог справжній, є друзі надійні, є герої справжні українські. І все чітко розумієш, що, де, коли і як треба робити. І тому я хочу сказати, що ті, хто у нас звик вже їздити, то получається, що ти вже тиждень, 10 днів не на півдні, не на сході. Ти вже знаходиш собі і завершуєш той чи інший проєкт і їдеш на схід. Сьогодні у нас дуже знакова поїздка. Ми про неї поговоримо. Нові пікапи L200. Ми завершуємо проєкт передачі сьогодні 81-й бригаді, ви це побачите. Дуже крутий проєкт бойових бджілок, дронів аутелів, в тому числі і з нічним баченням. Дуже-дуже позитивні відгуки від бойового застосування. Хочу наголосити, що ми не просто передаємо дрони Збройним силам, ми зберігаємо зв'язок і думаємо, яким чином нам покращити модельний ряд, бойове застосування, програмне забезпечення. І це вже такий міцний зв'язок з нашими партнерами з бойових бригад. Дрони у нас йдуть зараз, не знаю, чи розкриваю я таємницю. Десантні бригади у нас йдуть по 25 дронів. І тих, і тих. І це означає, що в кожному бойовому взводі буде один дрон. І ми налагодили систему, коли командир бригади буде мати повну картинку по всьому наступу полосі або оборони, або ключове контрнаступу. От контрнаступ – це те, чим зараз живе кожен українець. Да, ми не приймаємо рішення військові зараз. Я вже не є верховним головнокомандувачем, а на своєму місці я і кожен член моєї команди робить максимум можливого для того, щоб забезпечити контрнаступ.
Ну,
Ми всі зараз цим живемо.
ви багато спілкуєтеся з хлопцями, з воїнами нашими на фронті. Розкажіть, от не на камеру, що вони говорять? Настрій бойовий?
А те, що вони говорять, я розкажу на камеру, але те, що вони говорять на камеру і не на камеру, трохи відрізняється. Що мене дивує, що вони дуже добре володіють інформацією, яким чином забезпечуються збройні поставки Україні. І кожен раз, коли я розповідаю ситуацію, що ми робимо, що країна робить, і в першу чергу, що партнери роблять, вони просять мене передати слова подяки нашим партнерам, американцям, британцям, в даному випадку італійцям, полякам, балтійцям і великій кількості з наших партнерів, які забезпечують ефективну роботу. Сьогодні вночі в Харкові, на території Харківської області, ми мали зустріч з двома різними батальйонами, які тримають оборону, силами спецоперацій. І я пишаюся, що ці сили були створені мною, і мій підпис стоїть під указом президента про створення сил спеціальних операцій. Так вони вже відрізняють, що вже є західні гаубиці, західна артилерія. Наскільки більш точніше, вони вже всі розуміють, більш точніше б'є західна натівська, ніж колишня радянська, особливо в поєднанні з величезною майстерністю українських артилеристів. І от це поєднання відбувається в дуже важливій позиції, які підкреслюють, що це є нова війна. Позиція перша – це є сучасна, високоточна, далекобійна арта. Позиція друга – це є очі арти, дрони. Позиція третя – це є засоби радіоелектронної боротьби.
В'їжджаємо на Донеччину.
Да, це є.
Зараз тільки, щоб там не попав ніхто в кадр, кого не можна. А ви мені поки скажіть, то нарізати будуть вони росіянам чи ні? Що говорять?
Уже от не треба чекати. О, будь ласка, Донецька область з поверненням команди в Донецьку область. Я хочу вас розчарувати. Позиція перша, вони вже нарізають.
І не буде, знаєте, такого широкомасштабного, от в 12 годин ночі вся країна піднялася, пішла в широкомасштабний наступ, і всіх там викинули, всіх перемогли. Це у нас в уявах штатних брехунів, які лише дезорієнтують суспільство. А ті, хто буває і був на фронті, вони знають, що буквально вигризають, викарабкивають кожне село, кожні 100 метрів наступу і знають ціну, яку ми платимо за це. Дуже добре і якісно підготовлена бригада, яку готували до штурму, потребує не лише власної підготовки, а й дуже ефективної координації з артилерією, дуже ефективної координації з розвідкою, дуже ефективної координації з засобами РЕБа для того, щоб опустити ворожі безпілотники. Зараз це буде ще дуже важлива позиція. І, як на мене, ми дуже добре воюємо. І не треба нам кампанійщини, нам треба забезпечити контрнаступ. Кожен на своїй ділянці, але пріоритет, як ми вже сказали, це правобережна Херсонська область. Там воює частина, в створенні якої я брав безпосередню участь. І дуже щасливий, що на сьогоднішній день ми маємо просто героїчні вчинки наших бійців.
Зима буде важкою, Петро Олексійович.
Але з останні 10 днів були дуже важкими, бо я особисто з свого кола втратив дуже багато друзів, помічників, членів нашої команди, починаючи від Гліба Бабіча і закінчуючи Тарасом Жеребецьким. Це справжні герої. І ми завжди про них будемо пам'ятати, і русня за їх смерть точно відповісить. Це вже стало щось особистим. Чи буде важка зима? Я нічого нового не скажу, якщо зараз просто повторю, що зима буде важка. Але нам треба її зробити легшою. Ключова складова – це не є термінове будівництво доріг, якихось там багатоповерхівок. У нас немає іншого завдання, ніж перемога. І в витрачанні коштів немає іншого напрямку, ніж Збройні Сили України. Я про це говорив за півроку до війни. У нас зараз уже всі, виявляється, всі знали, що буде війна. Тоді чим вони відрізняються від російських фейків, я не можу собі уявити. Я наголошую, що за 2 дні до початку війни, вже після рішення Путіна про визнання ЛНР ДНР, нам на погоджувальній раді керівництва парламенту всі намагалися переконати, що нічого не буде. І лише лють українців, майстерність Збройних сил зробили неймовірно.
Петро Олексійович, особисте питання хочу. Чому дружина ваша не поїхала з початком повномасштабного вторгнення, як багато жінок?
Чесно кажучи, думаю, що про це треба питати в неї. Бо перші хвилини війни я їй сказав, що я поїхав в місце, де ми формуємо батальйон територіальної оборони, а ти збирайся, весь Київ виїжджає, і ти з ними. Її реакція мені запам'ятається на все життя. Вона була дуже здивована і не допускала навіть думки такої. Єдине, що попросила, що десь знайти камуфляж її розміру і видати їй зброю. Це справжня українка. Я дуже тішуся і пишаюся, що 38 років тому я не помилився, коли обрав саме таку дружину. Бойову, патріотичну, професійну. І коли вона вже через 2 години на знову організованій кухні почала керувати підготовкою їжі для добровольців, які прийшли записуватися в територіальну оборону міста Києва, організувала дівчат, разом з нашою службою тила організувала підвезення продуктів, скоординувала благодійну допомогу медичну, бо вона в мене лікар, кандидат медичних наук.
З нею легше переносити, тягати військовою службу.
Це гордість, правда.
Це те, що ми будемо передавати, те, що ми будемо передавати нашій 81-й.
Да, ми приїхали, приїхали.
А оце не тільки 81-й, це йде нашим протитанковим підрозділом. Дуже круто. А оце і наші десантники.
Будемо завершувати інтерв'ю і підемо до хлопців. Дякую, Петро Олексійович.
Спасибі, дуже приємно.